Геник, я говорю, знаєш, що мене з тобою не є при посадах? Бо я би того в житті не хотіла. Щоб за мною так очі дивились з тими фотоапаратами, гонили так во. Той Макарон. Ну, французький той, з Франції той президент. Він своє впасів, щось там вони таке, знаєш, ну я не повім, що билися, бо я ще з того смію, вона го тако погладила. Песку, ну, така. Як та, знаєш, кітка. Мяу. Що? Десь чуєш, весь інтернет гуде. Та хто то має знати, що там між ними ще робить? Все показують їх, вони ще начисто вбрали, такі кланяючі, там ходять кланяючі, такі, ну, але та є, розумієш, живі люди, то не є, як то ще говорять, то не є ті робокопи, чи як там то його. То трошечка може бути емоцій, що ти, а, застановися, що тут такого? Щоб під спідницю лізли, ще дивили. А Стефа ще з того сміє, вона говорить: «Йой, я як Іванові баняком не завалю, говорить, по мордячі, то, <laughs> говорить, до нього ніц не дойде». Говорить, що вона отак легонько. Хіба не знаю, що він їй зробив, може, хіба бавили, я там знаю. Та то є теж такі прибацані всякі. Слухай, що вони так хочуть, а ти мене вдар, говорить, а я тебе буду била. І вони ще так тішуть одне друге. Видиш, потім він ще так сміяв, так махав такого, так ще сміяв. Може, він так їй повів, візьме мені, говорить, дай по писку, і я туди, та якби, ну, в мене настрій буде до того. Ох, та є таке, що воно щось має. О, люди, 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 поможіть. Ну, а як на то пішло, то він президент для кого? Для людей, а так для жінки то є хлоп. І як ще провинив, то, знаєш, всяке може бути. Всяке може бути, може, чи перемовити, може, щось не поділили, може, де щось ляпнув там до неї, чи, ну, ти сі вбрала не так, чи що, знаєш, як то, ти мені пам'ятаєш, як за сукенкою повів, йой, якась така сукенка, та не конче, а я їздила на Краківський базар, а я ще находила, мені ноги поспухали за ту сукенку. Я приїхала, всі гроші, що, до копійочки віддала за ту сукенку, а ти щось носом зачав крутити. Пам'ятаєш? Ну, я би тобі туди, чесно кажучи, я просто така більш інтелігентна. Сказала пару слів, фиркнула і пішла. Знаєш, мені ще хотіло, повір мені, повір мені, мені ще хотіло розідерти. Не знати, чи там такого не було. А може, він їй повів, може, вона в дорогу брала з собою, знаєш, якісь котлетки зробила, яйці, щось таке. Подивилася, вже виходити, а він то не з'їв, лишив. А вона каже: «Сволочь, що я настояла, що я наготувала, я все то його, а ти лишив, і тепер то викинуть псам. І що то буде?» І взяла йому тако в писок. Може бути, може бути. А чого ні? Ми не знаємо такої, знаєш, причини. Ми не можемо щось судити, а люди вже, що то, що то, та що то? То життя, що то? Саме настояще життя.